Друже, привіт! В цьому відео я порівняю для тебе карткові продукти двох популярних банків України. Один з них мій улюблений, а іншим так вийшло, що я користуюсь. Якщо так сталося, що ти користуєшся картками іншого банку, то в коментах можеш написати свої плюси і мінуси. Порівнювати ми будемо два основних типи карток – універсальна і карта для виплат, і відповідно такі типи карток для монобанку. Я вирішив порівняти саме ці типи карток, оскільки, на відміну від преміум продуктів, ці картки актуальні для більшості населення. Також для порівняння я обираю основні питання з користування картками, щоб для перегляду цього відео тобі знадобився попкорн, а не подушка. В будь-якому разі під цим відео я залишу посилання на тарифи з обслуговування цих карток. Тож якщо в тебе буде більш глибоке питання, ти завжди зможеш знайти на нього відповідь там. Звичайно, ти можеш вважати, що можна користуватися великою кількістю карток і чим більше, тим краще. І на цьому моменті міг бути смішний жарт із порівнянням кількості карток із кількості жінок. Але я вважаю, що якщо ти вже знайшов свою єдину жінку, то на цьому краще зупинитися, тож цього жарту не буде. У випадку Приватбанка отримати пластик ти можеш у відділенні банка. Якщо ми говоримо про Монобанк, то пластик ти можеш отримати в точці видачі або замовити кур'єром. Але ми порівнюємо не банки, а картки, тож це поки що не будемо вважати ні плюсом, ні мінусом. Тож в першій частині відео ми порівняємо карту для виплат від Приватбанка та білу карту від Монобанка, яка теж позиціонується як карта для цільових зарахувань. В Приватбанку карта для виплат оформлюється безкоштовно. В Монобанку для того, щоб в тебе з'явилася біла карта, тобі треба заплатити сто гривень. Але ці кошти повернуться на карту, тільки но в тебе буде перше цільове зарахування. Тож цей раунд умовно залишаємо за Приватбанком. Вартість обслуговування цих карток в обох банках нуль, тому тут нічия. Про операцію з карткою Приватбанк може сповіщувати тебе через додаток приват двадцять чотири або через ес ем ес. У випадку з Монобанком це буде тільки додаток. І я вважаю, що використання ес ем ес в певних випадках дійсно зручно, оскільки не завжди в тебе може бути інтернет. Тому цей раунд ми теж віддаємо Приватбанку. Комісія для зарахування цільових виплат в обох картках відсутня. Тут треба сказати, що цільовими зарахуваннями вважаються, наприклад, зарплата, пенсія чи дохід від ФОП. Але якщо тобі перекидують гроші з іншої картки на твою картку, то це вже не цільове зарахування. Монобанк не бере комісії за нецільові зарахування. Нуль. А от у Привата з цим складніше. Цей банк точно експерт, як зробити тарифи максимально незрозумілими для користувача. Якщо тобі на карту для виплат перекидають гроші з іншої карти, то ти заплатиш комісію піввідсотка, але не більше ніж п'ятдесят гривень. Операції з готівкою тарифікуються окремо і додатково. Так, якщо твою карту захоче поповнити не клієнт банку, додаткова комісія буде нуль кома п'ять відсотків, але не менше п'яти гривень. Якщо твою карту захоче поповнити клієнт банку, але без наявності твоєї карти, комісія складатиме нуль кома два відсотки, але не менше двох гривень. Поповнення в касі Приватбанку власником карти додаткова комісія нуль кома два відсотка, але не менше п'яти гривень, клієнтом банку нуль кома п'ять відсотків, але не менше п'яти гривень. Тому цей раунд віддаємо Монобанку.
Яку комісію ти заплатиш при відправці власних коштів з цієї карти? У випадку з Монобанком комісія буде нуль. У випадку з Приватбанком без комісії для себе ти можеш відправляти гроші тільки на картки Приватбанку. У всіх інших випадках комісія буде нуль кома п'ять відсотків, але не менше п'яти гривень. Цей раунд також за моно. Окей, якщо ти хочеш зняти готівку із своєї карти. У випадку з Монобанком ти можеш зняти до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, гроші, які були цільовими зарахуваннями, без комісії. В іншому випадку це буде нуль кома дев'ять відсотків. В карті для виплат від Приватбанку власні кошти ти знімаєш без комісії, але з обмеженням не більше двадцяти тисяч гривень протягом трьох годин. В обох банках за кордоном комісія буде два відсотки. Але через вище зазначені обмеження по Україні справедливо буде віддати цей раунд Приватбанку. Окей, звичайні українці ще також платять комуналку. Що в цьому випадку нам пропонує Приватбанк і Моно? З Монобанком це просто комуналка без комісії. А от у випадку з Приватом знову йде дуже простий і прозорий механізм розрахунку комісії. Це буде коштувати від однієї до трьох гривень через приват двадцять чотири, один відсоток, але не менше однієї гривні через сайт, від двадцяти п'яти гривень через відділення і від десяти гривень через термінал. Не питайте, чому все так складно. Тому раунди з комуналки я віддаю Монобанку. Окей, ти українець і поповнюєш свій мобільний. В Монобанку це буде коштувати нуль, тобто без комісії. Але якщо за місяць ти робиш це більше п'ятдесяти разів або сума більше ніж десять тисяч гривень, то кожне поповнення тобі буде коштувати три гривні. Але мені важко уявити, як це може статися для звичайного українця. Для приватовської карти для виплат, якщо ти поповнюєш свій мобільний до ста гривень включно, це буде коштувати дві гривні. Якщо більше ста гривень, то чотири гривні. Якщо ти це робитимеш термінал, то відповідно три і п'ять гривень. Тож Монобанк виграє і раунд за поповнення мобільного. Окей, наприклад, якщо в тебе є машина і ти порушив правила і за це тобі прилетів штраф, то в Монобанку ти можеш сплатити його без комісії. Через приват двадцять чотири ти сплатиш комісію в один відсоток, але не менше ніж три гривні або не більше ніж тисячу гривень. Через термінал або банкомат ти заплатиш все той же один відсоток, але не менше десяти гривень або не більше тисячі гривень. Тож ти бачиш, в першому двобої за зручності користування і відсутністю комісії виграє таки біла карта від Монобанку. І тепер переходимо до головного двобою вечора, це карта універсальна від Приватбанку і чорна карта Монобанку. Обидві мають кредитні ліміти, тож можливості тут дещо розширені. Чорну карту від Монобанку ти можеш замовити безкоштовно і отримати її таким же чином, як і білу карту. Карта універсальна від Привата замовляється теж безкоштовно, але якщо ти хочеш замовити за один рік більше ніж шість карток, то кожна картка тобі обійдеться в сто гривень. Але мені важко уявити, як у звичайного українця може скластися така ситуація. Тож в цьому раунді справедливою вважаю нічию. Обслуговування карток безкоштовне в обох банках, тож тут нічия теж. Раунд з інформування віддаємо Приватбанку, оскільки сповіщення про операції з карткою приходитимуть не тільки в додаток, як в Монобанку, а можливо також інформування за допомогою ес ем ес. Вхідна комісія з поповнення карток. Ну в Монобанку комісія відсутня. А якщо ти хочеш поповнити свою картку універсальну через банкомат Приватбанку і в тебе ця картка є, в тебе теж не буде комісії. Але якщо в тебе із собою картки нема, то ти заплатиш нуль кома п'ять відсотків комісії, але мінімум п'ять гривень. Ти можеш поповнити свою картку в касі банку і заплатиш за це нуль кома два відсотка комісії, або чужу картку і заплатиш за це нуль кома п'ять відсотків комісії. Але в обох випадках комісія буде не менше п'яти гривень. В той час, як Монобанк в принципі не бере комісію за переказ власних коштів на карту іншого банку, у випадку з карткою універсальної Приватбанку без комісії ти зможеш переказати власні кошти тільки на карту Універсальна Приватбанку. У всіх інших випадках буде комісія. Дуже проста і прозора, звісно, в лапках. Комісія за зняття власних коштів для чорної карти Монобанку становить нуль кома дев'ять десятих відсотка. У випадку з універсальною картою Приватбанку це становитиме один відсоток. Ну давай дамо Привату трошки фори і вже нуль кома одна десята відсотка не будемо рахувати. Нехай цей раунд буде порівну. Тим більше, що за кордоном ти заплатиш в обох випадках два відсотки за зняття власних коштів. Комісія за комуналку, штрафи і поповнення мобільного буде така ж сама, як у випадку різниці між білою картою Монобанка та картою для виплат Приватбанка. Тож впевнені три нуль на рахунок чорної карти Монобанку. І тут починається дещо цікавіше – кредитний ліміт, оскільки карти із попередньої частини відео кредитного ліміту не мали. Для чорної карти кредитний ліміт може становити до ста тисяч гривень, а для карти Універсальна Приватбанк встановлює максимальний розмір ліміту двісті тисяч гривень. У випадку з Приватбанком ти подаєш заявку на кредитний ліміт, який банк потім тобі підтверджує. У випадку з Монобанком ситуація дещо складніша. Банк сам розраховує твій кредитний ліміт, і цей алгоритм у простому представленні може виглядати дещо схоже на ось це. Тому за розмір кредитного ліміту чесніше віддати перемогу саме Привату.
За переказ кредитних коштів із чорної карти Монобанку ти заплатиш додатково чотири відсотки комісії. Для переказу кредитних коштів із карти Універсальна ти заплатиш нуль кома п'ять відсотків плюс додатково три відсотки за те, що ці гроші кредитні. Тому цей раунд нехай і з натяжкою, але віддаємо картці Універсальна. За зняття готівки із кредитних коштів для чорної карти Монобанку ти заплатиш чотири відсотки комісії. У випадку із Приватбанком є така нескладна схема розрахунку. Тож цей раунд все-таки віддамо перевагу чорній картці від Монобанку. Якщо ти хочеш розрахуватися за комуналку кредитними коштами, в Монобанку в більшості випадків комісії не буде. Але ти маєш знати, що є певні виключення. В картці Універсальна для оплати комунальних послуг за рахунок кредитних коштів комісії не буде. Але якщо ця сума не перевищуватиме десять тисяч гривень. Якщо перевищуватиме, комісія буде три відсотки. Тож з урахуванням цих нюансів нехай вже буде нічия. Штрафи з кредитних коштів для чорної карти Монобанку ти можеш сплатити без комісії, а от у випадку з універсальною картою Приватбанка ти заплатиш три відсотки комісії. Поповнити мобільний за рахунок кредитних коштів з чорної карти Монобанку ти зможеш так само, якби це були і не кредитні кошти. А от у Приватбанку ти заплатиш додатково один відсоток комісії. один нуль на користь чорної карти. Ну і тепер плата за користування кредитними коштами. Ти маєш знати, що в обох картках є пільговий період, протягом якого користування кредитними коштами є умовно безкоштовним. Це нуль, і багато нулів одиничка. Для Монобанку це останній день місяця, який іде за тим, в якому ти заліз в кредитний ліміт. В Приватбанку це не останній день, а двадцять п'яте число наступного місяця. Тож цей раунд віддамо чорній картці Монобанку. Тепер ти бачиш різницю і сам можеш обрати, який продукт тобі більше підходить. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на мій канал. А, ще забув, приз зрительських симпатій. В Монобанку курс купівлі безготівкового долара становить тридцять сім кома сорок чотири гривні, а в Приваті тридцять сім кома сорок п'ять гривень. Може, це і одна копійка, але на ста тисячах гривень це аж тисяча гривень.